Розумієте англійську, пам'ятайте її граматику, правила побудови речення, але не сміливо вступайте в усний діалог, тоді вам у літню школу із вдосконалення іноземної при лінгвістичному центрі Львівської політехніки. Вже вдруге поспіль тут організовують навчання для охочих підтягнути власний рівень знань і спраглих до спілкування англійською. Впродовж місячного курсу викладачі Львівської політехніки допомагатимуть подолати мовний бар'єр усім без вікових чи жодних інших обмежень.
Коли на вулиці ми зустрічаємо перехожих і нам потрібна якась інформація, ми не запитуємо в людини, який у неї рівень володіння іноземною мовою. Ми просто говоримо. Ось, власне, тут, тут те, те саме. Тобто тут можуть зустрітися люди і з нижчим, вищим рівнем, і володіти мовою не зовсім на досконалому рівні. Але завдання школи, власне, піднести цей рівень.
Додатково зі слухачами школи займаються дванадцять волонтерів з восьми країн світу – Індії, Туреччини, Мексики. Вони знайомитимуть слухачів школи з особливостями своєї держави і робитимуть це виключно англійською.
У нас культурний проект журналістського спрямування, тобто вони в нас займаються, більше дізнаються про українську культуру і також передають свою культуру нашим місцевим жителям. Наше спілкування націлене на те, щоб розвивати комунікативні якості у студентів.
We have borders uh, with Iraq uh, to the east.
Алла з Йорданії розповідає про свою батьківщину. До середини липня хлопець буде одним із викладачів літньої школи в Україні, у Львові.
I heard so much about Ukraine.
Я чув багато про Україну. Мої друзі, які раніше тут бували, розповідали про її красу. Тож я вирішив познайомитись із цим чудовим містом. Я люблю подорожувати і вже відвідав понад десять країн. Україна була для мене черговою ідеальною зупинкою.
Роль викладача для хлопця, як і для решти волонтерів, нова. Переважно це люди, які самі ще навчаються або нещодавно закінчили університет.
Бути вчителем тут трохи складно, бо українці не надто розмовляють англійською.
We can face some difficulties because uh, the people here uh, don't speak too much English.
Але це і є однією з причин, чому я тут.
But uh, I also that's what we came here to do, so uh, we can help people and.
Ми допомагатимемо їм покращувати свої мовні навички.
Uh,
Тих, хто цьогоріч втратив шанс стати одним зі студентів літньої школи, чекають на осінньо-зимовий мовний курс або ж наступного року у мовній школі лінгвістично-освітнього центру Львівської політехніки.